Прошу до слова лектора в онлайні, яка вже приймала участь в другому етапі проєкту 1500 років виживання, який проходив в Охматдит. Ви можете побачити стенограму лекції Івани Шундов про роботу відкашлювачів в журналі, який ви отримали в роздатковому матеріалі. І так, у нас Іванна Шундов, бакалавр респіраторної терапії, старший спеціаліст з клінічного застосування в Центральній та Східній Європі, Хорватія. Поради та рекомендації щодо штучної вентиляції легень у домашніх умовах.
So and now we invite Ivanna Shundov, who has already taken part in the project 1500 Years of Survival in Okhmatdyt. And we can find the records of her presentation in the journal. And we are very welcome to see and hear Ivanna Shundov at the conference today. You're welcome.
Thank you. Thank you so much. And it's an honor to present after Deborah. She shared a lot of tips and tricks already. I understand the translation, so <laughs> it's really, I understand that you already introduced me. I'm a respiratory therapist working in Philips as a clinical application specialist, and I'm covering Central and Eastern Europe. So I understand you already did that.
Okay, perfectly.
So today, the topic.
Great. I will <laughs> translate.
Yeah.
Це велика, дуже дякую вам за запрошення. Це велика для мене є гордість виступати тут, і це велика шана виступати після Дебори. Вона вже багато чого розповіла. Так, мене вже правильно представили, що я є бакалавром з респіраторної терапії, старшим спеціалістом з клінічного застосування в Центральній та Східній Європі. Так, дякую за це.
Today's topic will be more about the general concept of home mechanical ventilation. I will not be talking about cough again. And thank you so much, Margarita, for inviting me again. It's a real pleasure to speak at this important conference again.
Сьогодні я буду говорити більше про загальні концепції домашньої вентиляції легень. І ще раз дякую Маргариті за запрошення мене знову.
I have 16 years of experience in this field, 13 of which working for the producer directly and 3 years of working for equipment provider in Croatia. So I was visiting patients at home, providing education and similar.
Я вже маю 16-річний досвід у цій діяльності. 13 з них я працювала саме на виробників цієї продукції, і 3 роки я працюю як фахівець з обладнання тут, в Хорватії. Тобто це означає, що я дуже часто, дуже багато була і відвідувала пацієнтів вдома і бачила на практиці, як вони застосовують обладнання.
Look in the literature, we can find statements like home ventilation is important, growing and successful technique for reducing morbidity and mortality, especially in patients with chest wall diseases and neuromuscular diseases.
Якщо ми перечитаємо якусь літературу з цієї теми, то ми знайдемо, що домашня вентиляція легень є важливою, зростаючою та успішною технікою для зниження захворюваності та смертності, особливо у пацієнтів із захворюваннями грудної клітини та нервово-м'язовими захворюваннями.
It might seem like a rhetorical question, but why continue ventilation at home? At home, patients are not exposed to microorganisms that are typical for hospital environment, so no intra-hospital infections.
Це може звучати як просте риторичне запитання, але навіщо продовжувати вентиляцію легень вдома? В першу чергу вдома пацієнти не стикаються з тими інфекціями та бактеріями, які вони можуть знайти в лікарні, внутрішньолікарняні інфекції.
Patients can maximally integrate into society. And here I think mostly about the school-age children able to attend the school, even with the ventilator.
Пацієнти можуть максимально інтегруватися в суспільство, і тут я маю на увазі більше саме про дітей-школярів, тобто вони можуть продовжувати своє навчання в школі.
It would be the best if the ICU beds are occupied by critical patients, acute patients, and not chronic patients who are stable enough to be at home and just need a ventilator that is plugged into electricity.
Було би дуже добре, якби палати інтенсивної терапії залишалися тільки для тих пацієнтів, які знаходяться у критичному стані, а не займалися хронічними пацієнтами, які абсолютно спокійно можуть залишатися вдома, а лише мати вентилятор для нічної вентиляції в себе вдома.
Cost of care significantly goes down when the patients are treated at home.
І вартість догляду. Вартість догляду набагато зменшується, якщо відбувається лікування, підтримка пацієнтів вдома.
If we were to compare the cost of ICU treatment, we would come up with a calculation that just a few days in the ICU cost as much as buying a home ventilator. In order to present it to authorities approving this additional cost, I encourage you to make this calculation locally. Present it that is actually cheaper for everyone.
Якщо порівняти вартість, то 3 дні лікування в палаті інтенсивної терапії дорівнюють вартості придбання домашнього вентилятора собі власного і мати його вдома. Я заохочую вас прорахувати, зробити таку калькуляцію саме по цінах, які є у вашій країні, і зрозуміти різницю.
In order for home ventilation to be safe and effective, patient has to accept it and be emotionally stable.
Для того, щоб домашня вентиляція легень була безпечною і ефективною, пацієнти мають бути самі по собі емоційно стабільними.
Family members caring for them should be ready to accept the responsibility and ready to learn about medical equipment and various procedures.
Члени сім'ї, які будуть дбати про цього пацієнта вдома, мають бути готовими для того, щоб взяти на себе відповідальність за догляд і пройти навчання про це обладнання і як ним користуватися.
When it comes to ventilation settings, parameters should be final and stable, and please try to avoid sending a patient home on Friday afternoon without clear guidance who to contact over the weekend if family has any question or concern.
Налаштування, фінальні остаточні налаштування мають уже не змінюватися вдома, вони мають бути стабільні та остаточні. І, будь ласка, коли пацієнт залишає клініку і відправляється додому. І, будь ласка, не відправляйте своїх пацієнтів додому в п'ятницю ввечері, залишаючи їх на вихідних без ніяких контактів, за якими вони би могли звернутися у разі виникнення будь-яких питань.
Patient's airway should be stable, so no fresh tracheostomies in case of invasive ventilation, and a stable airway able to handle non-invasive ventilation.
Дихальні шляхи пацієнтів мають бути стабільні, тобто немає такого бути, щоб попередньо була нещодавно проведена трахеостомія. Дихальні шляхи пацієнта мають бути стабільні та готові для сприйняття вентиляції легень.
There should be no ongoing infections or acute illnesses that would indicate a hospitalization.
Не має бути ніяких інфекцій, які зараз є в організмі пацієнта. Не має бути гострих станів, захворювань у гострому стані.
Some of the key criteria for success of home ventilation is, first of all, clinical stability of a patient and cooperative family.
Отже, ключовими критеріями для успіху програми домашньої механічної вентиляції легень є в першу чергу це клінічна стабільність та об'єднаність родини.
Ideally, someone should pay for it, and that should be insurance and not the patient and the family.
В ідеалі хтось має за це заплатити, тобто мати фінансування, і найкраще, якби це була страховка, а не власні кошти пацієнта.
Adequate planning is necessary to avoid surprises. Plan for education, plan the entire discharge process, and define all the responsibilities, who does what.
Правильне, адекватне планування є також запорукою успіху. Ви маєте спланувати правильне навчання, отримання питань на всі відповіді на всі питання. А ви маєте спланувати виписку пацієнта і визначити, правильно розподілити обов'язки.
When it comes to equipment, equipment needs to be adequate, ideally compact, simple to use, and have batteries to enable patients' mobility.
Що стосується обладнання, обладнання має бути відповідним, повністю укомплектованим, простим у використанні і мати батареї.
Home ventilation is about the teamwork. On one side, we have a specialist physician who have a lot of experience with ventilators. And on the home side, there is a family physician whose education and daily tasks do not involve ventilated patients.
Така командна робота в цьому питанні є дуже важлива. З одного боку, ми маємо команду професіоналів, лікарів, фахівців, які мали досвід у використанні домашньої вентиляції. Але з іншого боку, вдома вас чекає сімейний лікар, який, можливо, не має такого досвіду.
It would be ideal if the specialists from hospitals could reach out to family physicians and provide the most basic training, what they provide basic information, what they need to know about such patients.
Було би ідеально, якби лікарі-фахівці з лікарні мали можливість, могли би провести короткі тренінги з сімейними лікарями і надати їм усю необхідну інформацію.
The same story is with nurses who should communicate with home care nurses as well as physiotherapists.
Та сама історія відбувається і з медсестрами. Медсестри в лікарні мали би поспілкуватися, надати інформацію медсестрам, які будуть доглядати за пацієнтом вдома.
And it would be really great if a psychologist can also be involved, especially when it comes to invasive ventilation, to help patient overcome the fear of ventilation dependence.
Те саме стосується, що медсестр, те саме стосується і респіраторних фізіотерапевтів в лікарні і вдома. І було би дуже добре, якби пацієнт мав можливість поспілкуватися, провести сесії з психологом, які би проконтролювали його психологічний, емоційний стан.
When at home, patients have a contact of company representatives responsible for technical operation of the device.
Коли пацієнти знаходяться вдома, вони завжди мають контакт з представниками компанії, яка надає саме це обладнання, постачальником обладнання.
Typical role of specialists in the team of discharging a ventilated patient, at least in my country, is to titrate ventilation parameters. So only specialists set and adjust parameters.
Угу. Роль лікаря-спеціаліста з лікарні під час виписки пацієнта з вентиляцією легень. Його зобов'язання – це титрувати параметри вентиляції легень. Тобто лише лікар-спеціаліст має право проводити ці налаштування.
They also provide initial family education about the basic parameters, what is what on screen.
Угу. Також вони надають таку базову основну якби пояснення членам сім'ї пацієнта про основні параметри, тобто що є що, те, що світиться на екранчику цього апарата.
Who will change tracheostomy cannula on a regular basis and how to do it urgently also needs to be agreed upfront.
А також має бути погоджена, має бути домовленість з родиною про відповідальність за регулярні та за потреби термінову зміну трахеостомії.
In case family decides that is too risky and if they are scared to change the cannula at home, they should receive very clear instructions exactly where in the hospital to go, who will do this part. It's very important.
У випадку, коли члени родини не беруть на себе відповідальності про зміну канюлі вдома, якщо вони за це, ну, якби бояться це робити, значить, вони мають мати чіткі вказівки, до кого саме і швидко вони можуть звернутися в лікарні.
Family also has to go through the CPR training, but also manual bag ventilation, like you've seen Deborah showing Ambu bag.
А також члени сім'ї мають пройти, пацієнта мають пройти навчання, коротке навчання про техніки серцево-легеневої реанімації з використанням ручного реаніматора для вентиляції легень, а також основним базисам неінвазивної вентиляції, такі, які вони можуть використовувати вдома, про ті, які зазначала от уже і Дебора переді мною.
And the least interesting part is filling out all the paperwork for insurance approval.
І, мабуть, така найнецікавіша частина – це заповнення усіх документів для погодження зі страховою компанією.
Especially with invasive ventilation, it would be great if a specialist physician can join on the first trip home and one more time check all the patient's condition at home.
Особливо, що стосується неінвазивної вентиляції, було би ідеально, якби лікар-фахівець з лікарні міг супроводжувати пацієнта в його дорозі додому і якби провести з ним деякий час вдома, спостерігати його стан.
Nurses educate about nursing procedures such as feeding, taking care of tracheostomy, for example, and coordinate with the home care nurses.
Відповідальності медсестри. Медсестри, в першу чергу, також мають пройти певне навчання з питань процедур догляду за хворими, такі як годування та догляд за трахеостомою.
Physiotherapists, ideally respiratory physiotherapists, educate the family about suctioning and airway clearance techniques such as the cough assist. <clears throat>
Фізіотерапевти, а краще, якби це були респіраторні фізіотерапевти, проводять навчання сім'ї методам відсмоктування та іншим технікам очищення дихальних шляхів.
And ideally, <clears throat> they coordinate with the home care physiotherapists.
І в ідеалі найкраще, якби вони координували свою роботу з фізіотерапевтами, які надають допомогу пацієнтам на дому.
When it comes to companies, <clears throat> equipment providers educate about technical device-related topics, such as how often to change the circuits, filters, masks, and other circuit components.
Представники компанії, постачальника обладнання, надають певне теж освіту, навчання, розповідають членам сім'ї про технічні питання, пов'язані з пристроями, надають інструкції щодо заміни контурів, фільтрів, масок та інших компонентів.
Education always starts in the hospital. Education for home care devices. It would be ideal if you could simulate the home care conditions in the hospital. Ask the patient, where is the nightstand? Where will the ventilator be? On the right-hand side or left-hand side? So the family learns how to use, how to prepare for home more effectively.
Навчання членів сім'ї використанню тих апаратів починається ще в лікарні. Тобто, коли сім'я перебуває в лікарні, треба уявити, так би мовити, імітувати умови вдома. Тобто ви можете запитати в членів сім'ї, де у вас вдома стоїть нічний столик, де це буде справа чи зліво, де саме ви поставите цей апарат. Тобто імітувати умови вдома.
So in addition to ventilator, patients sometimes get much simpler devices like a suction device, pulse oximeter, oxygen concentrator. They might be <clears throat> easy devices to learn compared to ventilator. But I would really suggest that during the education process, home devices are used in hospital until the family is learning all of that.
Мгм. Іноді члени сім'ї отримують, скажімо так, простіші апарати, не такі як вентилятори, це можуть бути відсмоктувачі, пульсоксиметри, інші апарати. Їх навчання, воно, звичайно, коротше і легше. Але я все одно виступаю за те, щоб це навчання спочатку відбувалося в лікарні, а потім вони вже використовували його вдома.
Companies selling ventilators for home use should be available 24 hours a day, 7 days a week for technical support in case of emergencies, and they need to bring a spare ventilator.
Мгм. Компанії, які надають вентилятори для домашнього використання, мають бути на цілодобовому постійному контакті для технічної підтримки. І щодня, і, ну, круглий день. І також у випадку екстреному вони мають надати додатковий запасний вентилятор.
So just to conclude, ventilation of clinically stable patient in a setting other than a hospital, it's a complex process that requires three things. Technical possibilities of the device, education, and the commitment of multidisciplinary team to work all together.
Отже, роблячи висновки, можна зазначити, що механічна вентиляція легень клінічно стабільного пацієнта в альтернативних умовах є складним процесом, яка вимагає три основні моменти. Це відповідність технічних можливостей пристрою, базова освіта та відданості мультидисциплінарної команди.
And before I finish my lecture, I'd like to ask you, which view do you prefer? So this is normally what patient sees in a hospital environment. This is the view.
І перед тим, як я закончу свій виступ, я би хотіла задати вам всім запитання. Ось дивіться, це фото того виду, який зазвичай бачить пацієнт в лікарні, правильно?
Depending where patients live, a view can be like this. I took this photo of a patient from a patient's balcony, a ventilator user, a girl with spinal muscular atrophy, and this is what she's looking at on a daily basis.
Але залежно від того, де ви живете, ваш вид, той, який ви спостерігаєте щодня, може дуже відрізнятися. Наприклад, бути ось таким. Це фото я зробила, знаходячись в кімнаті однієї з дівчинки, яка використовує домашню вентиляцію легень. Вона має спінальну м'язову атрофію і використовує вентилятор вдома і спостерігає такий вид щодня.
And I think we can all agree that there is no place like home. Thank you so much for your attention.
І я думаю, що ви всі погодитесь із висловом, що немає місця кращого за вдома.
Thank you so much.
Дякую вам за увагу.